Добрий вечір, дорогі друзі. Дякуємо за те, що приєдналися. А той, хто лишався, ще вдвічі дякуємо. Ви знаходитесь в прямому ефірі. Ми підкреслюємо це каналу TVi, де триває марафон «Вихід є». Сьогодні до нас в студію приходять музиканти, приходять митці, приходять творчі люди, щоб поділитися своїми емоціями, поділитися своїми піснями, поділитися своєю творчістю. Вже, як то кажуть, бойові позиції на фронті музичному зайняли сестри Тельнюк, які ми аплодуємо. Дякуємо за те, що ви сьогодні з нами. І я хочу сказати вам, що до нас доєдналися учасниці гурту Shopping Hour. Це композитор, продюсер, аранжувальник, лідерка гурту Shopping Hour Таня Ша та учасниця гурту Олена Львова. Дякуємо. Я бачу Сергія Проскурню, видатного українського режисера, да, про якого Андрухович написав в рекреаціях, що то Мацапура все задумав, втілив, і головне, всі отримали від того задоволення. Сергій Проскурня. Також з нами сьогодні учасниці гурту Betweens, це сестри-близнючки Тома і Іра, які з нами. Yes, Betweens, хлопці, ви нормально себе почуваєте? Нормально себе почуваєте?
Чудово, чудово.
Але давайте ми поговоримо про події, що сталися сьогодні на Майдані і взагалі в історії України, бо цей день історичний для України, я цьому не сподіваюся. Але давайте все ж таки звернемо увагу на сцену, де вже готові представити своє мистецтво сестри Тельнюк. Будь ласка.
Ну, я скажу декілька слів. Пісня називається, <clears throat> власне, це інтродукція до поеми «Марія» Тараса Шевченка, і це пісня з нашого, нова пісня. Вона вже війшла в нашу програму «Дорога зі скла», яку ми представляємо час від часу в Києві. До речі, 2 грудня в театрі «Сузір'я» також буде концерт. От, а зараз ми цю частинку тільки покажемо, представимо цю пісню. <clears throat> Я думаю, вона дуже сьогодні потрібна всім нам. Слово Шевченка, вона завжди потрібна.
Все уповання твоє на тебе, мій присвітлий раю, на милосердіє твоє, все уповання моє на тебе, мати, возлагаю. Святая сило всіх святих, пренепорочна я благая, молюся, плачу і ридаю, возри, пречистая, на їх, отих окрадених сліпих невольників, подай їм силу твою Мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого-самого краю. Достойна піта я благаю, царице неба і землі, воньми їх стон і пошли благий конець о все благая. І я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом тихим і веселим, святую доленьку твою, святую доленьку твою. А нині плаче скорби сльози душі убогої убогий, останню лепту подаю. Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє, все уповання моє на тебе, мати, возлагаю, на тебе, мати, возлагаю, на тебе, мати, возлагаю.
Дякую дуже. Ви знаєте, остання інформація, яку тільки но мені донесли, це на Майдані стоїть 15 тисяч людей. Люди не розійшлися, вони стоять, не дивлячись на те, що оголошено про збір, весь всеукраїнський збір, не побоюся цього слова, о 12:00 в неділю. Так що, дорогі друзі, всі, хто нас дивиться, всі, хто не байдуже на доля України, будь ласка, приходьте, відгукніться на цей заклик. Скажіть, будь ласка, ви були на Майдані сьогодні, вчора?
Ми сьогодні вночі були.
Ніч відстояли?
Ну, ми не відстояли ніч, але ми привезли куліш, годували там тих, хто був на Майдані, для того, щоб люди було що поїсти молоді. І, власне, ми підтримали їх своєю присутністю, тим, що ми були, взагалі наші серця з ними. І, власне, щодня хтось із нашої сім'ї обов'язково є присутнім на Майдані, обов'язково їде. І це у нас уже такий, як наш сімейний обов'язок.
А от як ви ставитесь до того, що ті, хто прийшов на Майдан вчора і сьогодні, здебільшого батьки тих дітей, які відстояли майже тиждень, так, студентське, вони казали: ви знаєте, треба братися вже закінчувати з цією карнавалією, і треба братися до якихось серйозних, можливо, навіть радикальних дій, тому що все це перетворюється знов-таки на карнавал. Так було і за мовного питання, яке поспівали, розійшлися, нічого не трапилося. Зараз теж поспівалися, пару викинули, нічого не сталося. Бо ну, я неодноразово чув думки, що треба випрацьовувати такий серйозний, суворий план дій і його втілювати в життя.
Ну, звичайно, тут в цьому є певний сенс, тому що, звичайно, воно, коли все розпадається і все перетворюється лише, не хотілося б, щоб воно перетворилося лише справді на одні тільки танці, на одні співи і лише на те, що люди знову ж таки використовують Майдан для власного піару, для того, щоб себе показати. Мені навіть в Фейсбуці десь нам закинули з Лесею якісь там доброжелателі, чому ви, а що ви боїтесь вийти на Майдан і заспівати? Та ми не боїмося, просто я не вважаю це в великій мірі, ну, власне, битися там за сцену для того, щоб вилізти і заспівати, щоб себе показати. Для мене було важливішим тим, те, що ми вчора наварили цього куліша і повезли на Майдан своїми силами і роздавали там людям. Для мене це важливіший акт, персонально для мене. От. І, звичайно, хотілося б, щоб як кожен, в принципі, думав в цілому за країну і не лише от за сьогоднішній день, і не лише от як сьогодні провести цей день весело і прекрасно, і знову ж таки використати це лише для адреналіну, а думав про країну і про майбутнє своїх дітей, і про майбутнє власне, і в цілому про цю країну, тому що це є основним і це є головним, але як це втілити кожному в голову, тому що загалом, звичайно, дуже хороша молодь, чарівна молодь, прекрасна, є обличчя, як казала Ірма, просто, що виступають сльози радості і щастя від того, що ти бачиш цих дітей. Але там дуже багато випадкових людей, і цього не можна заперечити. І не можна говорити, що там всі, хто виходить на Майдан, і всі, хто там щось хоче сказати, що це абсолютно святі. Ви бачите, <clears throat> тобто, власне, це відчувається, коли ти вже попадаєш в саму цю атмосферу Майдану. Тому що, як казав Сенека, що натовп є зло, і, власне, не хочеться, щоб Майдан перетворився в той натовп, який є злом. А треба, щоб хочеться, щоб він перетворився в силу, яку будуть боятися, з якою будуть рахуватися, і щоб ця сила була відчутна, щоб ця сила була реальна, дуже сила. От, і для цього, звичайно, Для цього треба зробити дуже багато. А що саме, наскільки це, мені здається, що це таких шляхів нікому не, шлях мало кому відомий, як це все перетворити справді в правильне русло, щоб воно пішло.
Ну от, будь ласка, у нас є така інформація, що, зокрема, <clears throat> Юрій Луценко запропонував свій план конкретний. Він пропонує висунення Януковичу терміну до євроінтеграції до 15 березня, створення руху «Євромайдан» з числа лідерів парламентської опозиції, студентства, громадянського суспільства. Євромайдан висуває вимогу відставки Азарова та дострокових парламентських виборів. Ще 10 пунктів, які можна побачити, я думаю, в інтернеті, якщо хто захоче, може знайти в засобах масової інформації. Але от питання, яке буде передувати ще одній пісні від сестер Тельнюк. Ви маєте от свій... Ще одна пісня? Ну, мені кажуть, що так. Вибачайте, дорогі друзі, у нас іде прямий ефір. Я зараз отримав якийсь такий сигнал, що ви тільки одну виконуєте.
Ні, ми можемо ще зараз коротенько тоді, якщо ми заспіваємо пісню, так, дуже, дуже красиво.
От, але тоді давайте я все ж таки адресую своє питання, приміром, пану Артемові Полежаці. Артеме, ти сьогодні теж був на Майдані. Ти можеш висловити от твій план дій, да, з одного пункту?
Так, я хожу з першого дня.
Що треба робити?
А ви знаєте, я вчора вийшов на Майдан з порожнім таким плакатом. Всі креативять, хто як може, придумають всякі кумедні гасла. Я вийшов з плакатом, на якому взагалі нічого не було написано, тільки внизу приписочка, все і так всім зрозуміло. Ну, як в тому анекдоті про Рабіновича і КГБ. А взагалі-то, знаєте, ми от з Ірмою їхали на ефір і от думали, ну, євро, не євро, а от ці от тітушки, до речі, в чому можна позаздрити Віктору Федоровичу, так це його бездоганному відчуттю стилю. Тому що як тільки він з'явився на цьому, став помітною фігурою на цьому політичному небосхилі нашому, то от ті методи, на які вони от і тоді покладались, да, і до сьогоднішнього дня методи не змінилися. Це от нагнати гопників, вибачте, тітушок, і за допомогою їх вирішувати свої проблеми.
Ну, називайте речі своїми іменами, гопніків, так.
Причому всі проблеми. Якісь проблеми гопників нагнали. Я думаю, що у мене от таке відчуття склалося, що їх не привозять, вони просто матеріалізуються. Оцей егрегор Януковича, який от всю країну...
Я ж кажу, це орки, Мордор, орки, це...
Це якісь такі бісики.
А це світлі хобіти нові, це нова країна, це ж просто...
Це ельфи.
Якісь такі бісики, які от приймають якісь такі матеріальні форми. І от просто от егрегор цього Януковича, він окутав країну. Тому мені здається, що от в цьому європрагненні нашому є якісь і метафізичні задачі,
Повтори.
цілі, які...
Які треба вирішувати.
Ну, якщо про метафізику, то давайте все ж таки сестри Тельнюк.
Тому що мало-помалу, знаєте, якщо ми будемо задамося ціллю, то і ці орки почнуть потрошку зникати.
Давайте надамо все-таки так право світлим силам висловити своєю душею, своїм серцем дійсно якісь емоції світлі і чисті.
Ну,
Будь ласка, сестри Тельнюк.
ми з моїм добрим ельфом Лесею Тельнюк, музика Лесі Тельнюк, заспіваємо ще одну коротеньку пісню на слова Тараса Шевченка. Це про... Навіть не буду говорити про що, бо це зрозуміло так. Поставлю хату і кімнату, садок райочок насажу, посижу я і похожу в своїй маленькій благодаті. Та в однині самотині в садочку буду спочивати, присняться діточки мені, весела я присниться мати. Давня колишній та ясний присниться сон мені, і ти, ні, я не буду спочивати, бо й ти приснишся у малий райочок мій з-під тиха, тиха, підкрадешся, наробиш лиха, запалиш рай мій самотний.